Всіх рад бачити на каналі, ви на каналі Свиновод Новічок. Нашим поросятам уже 5 місяців. Відгодівлі свиней нашій контрольній групі, якої считаємо, який розход корма, скільки поросята з'їдають за період відгодівлі до 7 місяців. Поросяткам 5 місяців. Зараз у нас 10 число, а я їх веду від 5 числа. Считав я на 7 число, тому що якраз корм вони з'їли на 7 число. Ми новий заміс зробили, і там, виходить, тонна 450 вони з'їли. Сейчас возьму я зошит і подробно вже посчитаємо, що там, як і скільки корму йде на даний момент на один день, на одне порося. Так, ну що, будемо считати. Хто дивився ролики по місяцям, там є на каналі, то я просто повторюсь: старт 800 кг, а гровер вийшло у нас тонна 300. Це заміси так же само було до 5 місяців, так же само кормили на гровері. З'їли вони за цей період за 33 дня, получается, я считав 33 дня, бо з 5 по 5 я беру 30 і 2 дня я накидав, тому що считав на 7 число. І 3 дня накидав я на 7. І получается, за цей період 12 голов з'їло тонну 450 комбікорма. Так, тонна 450 ділимо на 33, це на скільки днів. І ділимо на 12 голов. Виходить 3 кг 660 грам їсть одне порося зараз у день. Ну, округлим 3,7 кг в день. 3,7 кг в день зараз їдять оце наші поросятка в 5 місяців. В такому віці. Багато не мало, не знаю, я думаю, в кінці воно все покаже, коли буде вже повністю результат, який, ну, за весь період відгодівлі, тоді воно вже покаже, скільки вони, виходить, на круг з'їдали за день, і вже скільки вони з'їдять за весь період відгодівлі. Напомню, що будемо тримати до 7 місяців. І вже потім, я думаю, чи плюс-мінус там забойчик зробимо. Ну, в общем, до того времени доживемо, побачимо. Так, ще там, хто дивився відео на каналі, здавали ми 5 поросят, я тут посчитав теж для себе. Кому интересно, напишіть коментарі, буде интересно таке відео, так сниму теж. Посчитав, скільки можна заробити грошей на відгодівлі одного поросяти, купленого за 3000. Ну, я не считав, що наші поросята були свої. Я считав, і вони, типу, як якщо купити від 10 кг до 10 кг, скільки получилося грошей можна заробити. То теж, я думаю, відео буде інтересне. Кому інтересно, то поставте лайк, підтримку канала, ну і напишіть якийсь коментарій.
Так, а там я далі піду, покажу вам поросят, як вони виглядають і так далі. Всі поросятка 100+, одне тільки меншеньке. То зараз підемо в сарай, поросятка трошки грязноваті. Ну, це із-за того, що просто жара. Зараз вони в основному просто лягають. А коли холодно, вони кучкуються. А зараз вони стараються лежать там, де мокре, то обмазуються. Ну, нічого страшного, підемо в сарай, поглянемо, як вони виглядають.
Так, пошли подивимося, що тут у нас з поросятами. Сейчас кинемо їм трави, хай встають. Ось такі пацики. Я ж кажу, лягають, бачите, он один бок ліг і обмазався. Ось одне меншеньке. Оте. А всі плюс-мінус, я кажу так, непогані. Свиноматка була покрита дюрком. Так що на цьому відео будемо заканчивать. Кому понравилось, підписуйтесь, ставте лайки. Всім хороших привесов, всім удачі. Всім пока.